Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Я постійно зіштовхуюсь з проблемою, коли починаю читати якусь фентезі-історію. Тому що я читаю, мені дуже сильно подобається, я захоплююсь персонажами, світом, а потім виявляється, що це була лише перша книга з величезного циклу. І коли я починаю шукати продовження, виявляється, що історія або ще не дописана взагалі, або не перекладена українською мовою. І іноді це дуже сильно дратує, тому що ти надзвичайно хочеш дізнатися, що буде далі, але не можеш цього зробити. Саме тому я вирішила в сьогоднішньому відео розказати про ті фентезі-цикли, які є і повністю дописаними, і повністю перекладені українською мовою. Тобто їх можна брати і спокійно читати, тому що продовження не доведеться чекати роками. Про всі книги я говоритиму без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. І перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! І для початку хочу згадати про цикл Ребекки Кван «Макова війна». Складається він з трьох книг: «Макова війна», «Республіка дракона» та «Полум'яний бог». Це грандіозна фентезійна сага, натхненна реальними подіями китайської історії двадцятого століття, від опіумних воєн до культурної революції. У центрі історії Жинь, бідна сирота, яка завдяки наполегливості складає загальноімперський іспит і потрапляє до найпрестижнішої військової академії Сінегард. Там вона зіштовхується з жорстокістю елітного суспільства, але водночас і відкриває в собі прихований дар, сили якого несуть в собі не лише могутність, а й руйнівну ціну. Коли країна занурюється у війну, Жинь, звісно ж, опиняється на передовій і постійно стоїть перед вибором – перемога чи людяність. Макова війна – це історія про війну, владу, помсту і постійний вибір. Це історія, яка не боїться бути жорстокою і болючою, але водночас є надзвичайно глибокою і захопливою. Тепер хочу згадати одне з моїх найулюбленіших фентезі. Це «Хроніки безночі» Джея Крістофа. Складається з трьох книг: «Безніч», «Богоділ» та «Смерканок». Це темне епічне фентезі про помсту, свободу і силу тіні. Головна героїня Мія Корвера. Дівчина, що в дитинстві втратила все – сім'ю, дім і безпеку.
І тепер її єдина мета в житті – це помста. Заради цього вона вирушає до Багряної церкви, школи, де навчають смертоносному мистецтву. Але вбивство – це не єдине, що Мія має опанувати. Вона також володіє загадковою силою, пов'язаною з тінями, і поступово починає її розгадувати. Джей Крістоф створив похмурий, безжальний, кривавий, жорстокий, але надзвичайно красивий світ, де герої постійно змушені балансувати між людяністю і жорстокістю. У хроніках безночі є все: битви, інтриги, магія, несподівані повороти, купа емоцій і гострий гумор. Це історія про дівчину, яка не боїться темряви, тому що вона й сама є темрявою. Наступний цикл – це «Народ повітря» Голі Блек. Там всього три основні книги – це «Жорстокий принц», «Лихий король» та «Королева порожнечі», а також додаткова новелка «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Мабуть, це один із найвідоміших фентезійних підліткових циклів про світ Фейрі. У центрі історії Джуд Дуарте, смертна дівчина, яку після жахливих, жорстоких подій фактично силою забирають у чарівний, але дуже безжальний світ Фейрі. Тут люди ніщо, лише іграшки в руках Фейрі. Але Джуд з цим не згодна. Вона хоче влади і довести, що вона рівна з тими, хто над нею знущається. І найнебезпечнішим серед них є принц Кардан. Примхливий, жорстокий, але дуже чарівний. Це історія про владу, інтриги, зради і кохання. Голі Блек поєднала політичні ігри з атмосферою казкової жорстокості, де смертна дівчина наважилась грати в ігри безсмертних. Наступний цикл є надзвичайно відомим, і це «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Усього там три основні книги – це «Голодні ігри», «Полум'я займається» та «Переспівниця», а також два приквели – «Балада про співочих пташок і змій» та «Світанок перед жнивами». На руїнах колишньої Північної Америки постала країна Панем. Розкішний Капітолій керує дванадцятьма бідними округами. Щороку Капітолій доводить свою владу, влаштовуючи голодні ігри – смертельне шоу, в якому діти з цих бідних округів вимушені битися до останнього, хто виживе. У центрі історії Катніс Евердін, чию молодшу сестру обирають трибутом, тобто тим, хто буде брати участь у цих голодних іграх. І Катніс добровільно погоджується замінити свою молодшу сестру.
Так і починається її шлях. Це історія про виживання, свободу, гідність і вибір. Про дівчину, яка стала символом надії там, де панує страх. Приквели ж відкривають витоки цього світу, як народилися голодні ігри, як формувався Капітолій і, звісно ж, як з'явились ті, хто запалять полум'я спротиву. Голодні ігри – це не просто антиутопія, а дзеркало влади, медіа і людяності, що змушує задуматись, а на що ми здатні, щоб вижити. Наступна трилогія – це «Перший закон Джо Аберкромбі», який складається з трьох книг «На лезі клинка», «Перш ніж їх повісять» та «Останній аргумент королів». Тут описано світ, де влада – це гра без правил, а герої далеко не святі, а люди загартовані кров'ю та зрадою. Між могутнім союзом і варварами півночі назріває війна. І поки вороги готуються до бою, у самому серці держави розгортаються інтриги, боротьба за трон та стародавня магія. У цей час з'являється загадковий маг, який збирає несподівану компанію – скаліченого інквізитора, горду рабиню, честолюбного офіцера та дикого воїна. Їхні шляхи перетинаються у світі, де немає героїв і поганців, а кожен вибір має свою ціну. Перший закон – це жорсткий, іронічний та реалістичний фентезі-епос, в якому честь, сила і правда – просто слова, а виживають ті, хто готовий битися до самого кінця. До речі, здається, є навіть продовження першого закону, ще одна трилогія, і вона теж у нас перекладена. Наступний цикл – це більше романтична фентезі-історія Тагер Мафі «Знищ мене». Складається з шести основних книг: «Знищ мене», «Розгадай мене», «Розпали мене», «Віднови мене», «Здолай мене» та «Уяви мене». А також в ній є п'ять новел. Це історія про сімнадцятирічну Джульєту Феррас, яка володіє смертельним даром. Вона може вбивати лише своїм дотиком. Світ, в якому вона живе, зруйнований, а влада належить відновленню, дуже жорстокому і небезпечному правлінню. І, звісно ж, вони хочуть використати Джульєту як зброю, а вона не хоче бути інструментом в їхніх руках. «Знищ мене» – це романтичне фентезі з тропом від ворогів до закоханих. Це таке собі поєднання дистопії, романтики та психологічної драми. Історія про силу волі, самоприйняття та перетворення страху на зброю. Наступний цикл називається «Провісники» авторства Робін Гобб. Там всього три книги: Учень вбивці, Королівський вбивця та Мандри вбивці. У могутньому королівстві шість герцогств народжується Фіц, позашлюбний син принца-наступника. І саме його існування – це політична загроза. Тому чимало впливових людей воліли б бачити Фіца мертвим. Однак доля вирішує інакше, і Фіца під своє крило бере сам монарх. Живучи при дворі, хлопець дізнається, що шлях виживання тут не в силі, а в тіні. Його наставником стає загадковий майстер шпигунства і вбивств. Таким чином, Фіц розпочинає свій шлях асасина, того, хто вбиває для короля, але робить це невидимо. Також тут зображено не менш жорстокий світ за межами палацу, де пірати з островів руйнують узбережжя, а своїх жертв залишають без душі й людяності. Провісники – це глибока епічна сага про долю, честь, жертву і людяність, в якій магія та інтриги переплітаються з болем дорослішання і боротьбою за право бути собою. Ще одна трилогія – це «Каравал» Стефані Гарбер, що складається з трьох книг «Каравал», «Легенда» та «Фінал». Світ Каравалу – це місце, де магія, ілюзії, небезпека сплітаються в одну запаморочливу гру. Головна героїня Скарлетт усе життя мріяла потрапити на загадкове свято-видовище Каравал, яке щороку влаштовує таємничий легенда. Кажуть, що Каравал – це лише гра, але все в ній виглядає до моторошного справжнім. І ось нарешті Скарлетт отримує довгоочікуване запрошення на гру напередодні власного весілля і постає перед вибором – залишитись в безпечній неволі під владою тиранічного батька чи ризикнути і зануритись у світ Каравал, де реальність розмивається, а ціна перемоги може виявитись занадто високою. Каравал – це знову ж таки більше романтичне фентезі, де поєднується загадка, небезпека, ілюзії, магічна атмосфера і, звісно ж, романтика. Наступний цикл – це дилогія «Танець злодіїв» Мері Пірсон. Складається з двох книг «Танець злодіїв» та «Обітниця злодіїв». У світі, що відродився після давньої катастрофи, стара влада бореться з новими порядками, а на кордоні між королівствами тліє напруга. Після смерті голови легендарного розбійницького клану його молодий син Джейс мусить довести, що є гідним очолити родину і захистити свою землю від зовнішніх ворогів. Тим часом Казі, колишня злодійка, а тепер воїтелька королівської гвардії, отримує наказ арештувати нового лідера клану. І ось їхнє життя переплітаються, і тут і починається танець хитрості, довіри, зради і почуттів. Танець злодіїв – це атмосферна історія з елементами політичних інтриг, пригод та романтики.
де постійно стоїть вибір між обов'язком і коханням. Також хочу згадати трилогію «Двоповня» української авторки Катерини Самойленко. Всього в серії три книги «Закони Невриди», «Судні днів Капрії» та «Остання данина Саверу». У світі, розділеному великою стіною на зовнішній і прихований, існують дві реальності та дві душі для кожної людини – людська і звіряча. Коли Ріна рятується від викрадача, вона потрапляє в прихований світ із двома місяцями та небезпечними законами магії. Щоб вижити, дівчина укладає угоду з темними богами, здобуваючи силу, яка вимагає величезної ціни. Тепер на неї чекає полювання на нечисть, небезпечні союзи та випробування, адже від її рішень залежатиме виживання людей і стабільність обох світів. Двоповня – це поєднання магії, інтриг та пригод. І все це відбувається у захопливому світі двох реальностей. Ще один цикл – це дилогія Ребекки Росс «Листи зачарування», що складається з двох книг «Божественні супротивники» та «Жорстокі обітниці». Це епічна історія кохання, що народжується серед війни богів, магії та розбитих сердець. вісімнадцятирічна Ірис Вінов намагається виживати у світі, що розпадається. Брат воює на фронті, мати втрачає себе, а дівчина шукає порятунок у роботі журналістки. Але коли її листи до брата випадково опиняються в руках Ромена Кіта, її самовпевненого суперника з редакції, між ними виникає магічний зв'язок, який змінює все. Це зворушлива, поетична історія, яка сповнена магії, надії та тихого болю, яка нагадує, що любов може вистояти навіть перед обличчям богів. Наступний цикл – це «Змія і голуб» Шелбі МакГюрін. Складається з трьох книг «Змія і голуб», «Кров і мед», «Боги і чудовиська». Це темна й спокуслива історія про відьму і мисливця на відьом, яких доля, а може й прокляття, пов'язали священним шлюбом. У світі, де магія заборонена, Лу – відьма, що постійно переховується від минулого, а Рід – фанатично відданий церкві мисливець, який весь час бореться з такими, як вона. Коли обставини змушують їх укласти небажаний шлюб, вони обоє постають перед вибором між вірою, свободою і почуттями, які не мали б виникнути. Трилогія «Змія і голуб» – це похмура казка про любов і ненависть, магію і фанатизм, де кожне рішення має свою ціну, а межа між добром і злом розмита. Також згадаю трилогію Анет Марі «Червона зима». Складається з трьох книг «Червона зима», «Темна буря» та «Безсмертний вогонь». У світі, де духи й боги живуть поруч з людьми, Емі Камігарі – напівлюдина, напівбожество, що змушена постійно переховуватись. Її доля – це об'єднання з богинею сонця Аматерасу, але вороги богині проти цього і хочуть знищити її, перш ніж це станеться. Коли Емі рятує життя чарівному, але небезпечному Шіро, між ними виникає зв'язок, який може змінити хід війни між богами і людьми. Цикл «Червона зима» – це епічне японське фентезі про призначення, жертву і заборонене кохання, де переплітається краса міфів і небезпека магічного світу. Наступний цикл називається «Тиша» авторства Редгрейн Лебовські. Це, до речі, псевдонім української авторки Надії Парцей. Складається серія з трьох книг: «Кістки та зоряний пил», «Сталь та сонячний шторм» і «Попіл та місячне світло». У сонячному королівстві панує страх перед тишею, моторошним туманом, що забирає людей без сліду. Саме тиша колись забрала батьків Адель Файбер, залишивши її саму з малим братом. Мріючи вирватись з убогості й здобути визнання як журналістка, Адель шукає сенсаційну історію для головної газети королівства «Оріон». Проте нічні пошуки правди приводять її до небезпечного відкриття. Тиша – це не просто природне явище, а частина страшнішої таємниці, в якій замішані могутні сили. Зустрівши загадкових пекельних джентльменів, які борються з тінями ночі, Адель стає на шлях боротьби за істину, свободу і саму себе. Цикл «Тиша» – це поєднання стімпанку, містицизму та романтики, де панує магія, сталь та брехня. Наступний цикл написала Олівія Блейк і називається він «Атласька трилогія». Складається з трьох книг: «Шістка Атласа», «Парадокс Атласа» та «Комплекс Атласа». Ще з давніх часів Олександрійське товариство зберігає найнебезпечніші та найпотужніші знання людства. І раз на десять років вони обирають шістку найталановитіших магів сучасності, щоб дати їм шанс приєднатись до цієї еліти і здобути владу, про яку інші тільки мріють. Новобранці всі надзвичайно різні, але їх об'єднує одне – вони готові на все заради знання. Але залишитись зможе лише п'ятеро. Атласька трилогія – це фентезі про силу знань, межі людських можливостей і небезпеку, що ховається у прагненні стати Богом. І в складній грі переплітається магія, наука, філософія і мораль. Наступний цикл – це «Прокляття переможця» Марії Радкоськи. Складається з трьох книг: «Прокляття переможця», «Злочин переможця» та «Поцілунок переможця». У світі, де честь вимірюється перемогами, а любов зрадою, юна Кестрель стоїть перед вибором, який змінить усе.
Вона донька славетного генерала Валорії, вихована серед воєнних стратегій та перемог. Але її серце прагне не війни, а музики, свободи і правди. Коли Кестрель випадково купує раба на ім'я Арін, вона навіть не підозрює, що її вчинок стане початком небезпечної гри між двома народами, тому що Арін не просто полонений, а носій таємниці, яка може обернути імперію на порох. Це трилогія про політичні ігри, любов, честь та ціну, яку доводиться платити за свободу. Ще одна трилогія – це «Королівство нечестивих» Керрі Маніскалко. Складається з трьох книг: «Королівство нечестивих», «Королівство проклятих» та «Королівство страхітливих». Серед ароматів спецій і тіней стародавньої Сицилії живуть дві сестри-близнючки – відьми, що приховують свою справжню природу від людського світу. Та коли Віторію жорстоко вбивають, Емілія присягається знайти вбивцю, навіть якщо їй доведеться звернутись до найнебезпечнішої магії пекла. Її пошуки приводять до угоди з гнівом, одним із князів нечестивих, демонів, уособлень смертних гріхів. І разом вони занурюються у світ темряви, де небезпека і спокуса йдуть пліч-о-пліч. Це історія про помсту, пристрасть і темні угоди, де межа між добром і злом розмивається. Тут багато магії, таємниць і смертельно привабливих демонів. Наступний цикл – це підліткове фентезі, дилогія «Шість багряних журавлів» Елізабет Лін. Складається з двох книг «Шість багряних журавлів» та «Обіцянка дракона». Принцеса Шіорі з королівства Кіата приховує таємницю. У її жилах тече заборонена магія. Але одного разу це виходить з-під контролю, і її мачуха-чародійка накладає страшне прокляття, перетворюючи братів Шіорі на шість багряних журавлів, а кожне вимовлене дівчиною слово вбиватиме одного з них, тому Шіорі вимушена мовчати. Позбавлена голосу, дому і всього, що мала, Шіорі вирушає в небезпечну подорож, сповнену магії, легенд, драконів, для того, щоб зняти прокляття і врятувати своїх братів. Це казкове фентезі, сповнене атмосфери східних міфів та дивовижної магії. Останній цикл, який хочу сьогодні згадати, це «Темні елементи» Дженніфер Арментраут. Складається з трьох книг: «Палкий поцілунок», «Крижаний дотик» та «До останнього подиху», а також приквелу «Гірке солодке кохання». Лейла – напівдемон, напівгоргулья, дівчина, що живе серед хранителів, які боронять людство від демонів. Однак навіть серед своїх вона чужа, тому що її дотик може забрати душу, а поцілунок вбити. Вона мріє про любов і свободу, але потрапляє у вир боротьби між світлом і темрявою.
І одного разу доля зводить її з демоном на ім'я Рос. І ось все перевертається з ніг на голову. Він небезпечний, зухвалий і загадковий. І єдиний, до кого вона може торкнутись без страху. Між янголами й демонами, любов'ю і зрадою Лейла має вирішити, хто ж вона насправді – зброя, прокляття чи спасіння. Темні елементи – це фентезійна романтична історія з пристрастю, гумором та надприродною хімією. Усі цикли, про які я сьогодні згадала, повністю завершені і перекладені українською мовою. Тому, якщо ви в пошуках фентезі історії, яку можна прочитати тут і зараз, не чекаючи роками продовження, то рекомендую звернути увагу на один із циклів, про які я сьогодні розповідала. Також напишіть в коментарях, які ще цикли я не згадала, а вони теж повністю завершені і перекладені українською мовою. Мені буде дуже цікаво звернути на них увагу. А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!